24 лютого у Дарницькому районі столиці блаженніший митрополит Володимир освятив новий храм на честь святої рівноапостольної княгині Ольги.
Ольгінська парафія відома серед віруючих киян з 1994 року. Спершу на церковному подвір'ї постав храм святого князя Всеволода у хрещенні Гавриїла. А у його підвальному приміщенні облаштували грецьку церкву в ім'я святої великомучениці Варвари. Згодом поряд виросли споруди недільної школи, де нині навчається 125 дітей, та готелю для паломників, почала діяти їдальня для нужденних. До будівництва найбільшого Ольгінського храму готувалися найдовше.
Ми будували цей храм всім миром. Вся Дарничина приймала участь у будівництві цього храму. І не тільки. І всі люди, які хочуть, щоб їхні імена були записані на небі, вони приймали у будівництві цього храму. Як фінансово, так і своїми руками і молитвами.
Спеціально на час будівництва парафіяни домовилися про спільну молитву за згодою. Щодня 20 осіб прочитували визначене молитовне правило та уривки зі Святого Письма, молилися за успіх будівництва, яке тривало 6 років.
Ласкаво просимо вас до нашої парафії.
Серед тих, хто прийшов помолитися на освячення Свято-Ольгінської церкви, були не лише жителі навколишніх будинків. Для Ірини, архітектора за освітою, дорога зайняла більше години. Каже, що у цьому храмі кожен почуватиметься по-особливому.
Гарні почуття. Величезний храм і дуже красивий. Мабуть, самий красивий з нових храмів в Києві. З політичної точки зору теж він дуже вдалий такий, дуже оригінальний, необичний такий.
Покой, мир и надежда, что Господь нас особенно будет слышать в этом храме молитвами святой равноапостольной княгини Ольги.
По завершенню чину освячення блаженніший митрополит Володимир звернувся до присутніх зі словами настанови. Передусім владика нагадав, наскільки важливий храм у житті кожної людини.
В храме Божьем мы познаем Бога, общаемся с Ним, соединяемся с Ним самым тесным образом в таинстве Святой Евхаристии, то есть благодарственное таинство, которое напоминает нам, грешным людям, где искать дорогу, которая ведет к Богу.
Наостанок архіпастир відзначив церковними нагородами тих, хто доклав найбільших зусиль до зведення Дому Божого.
Будівництво цього комплексу – це моя мрія, і вона на кінець сьогодні здійснилася. Я Богу вдячний за те, що Він почув мої молитви, не тільки мої молитви, а всіх наших парафіян. Парафіян у нас дуже багато. На службі буває до 800 душ на ранній і до 1000 душ на пізній літургії.
Просторий та світлий, новий храм здатен вмістити близько 1200 осіб. Заввишки він сягає 57 метрів. Роботи з внутрішніх розписів отець Всеволод планує розпочати восени цього року.